Єдиний марафон триває. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Маємо новини станом на 16 годину. У низці областей України ракетна небезпека. Актуальну мапу тривог на екрані бачите. У повітряних силах повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на сході та півдні. Жителів червоних регіонів закликаємо подбати про безпеку. Перебувайте в укриттях. На Дніпропетровщині під час артобстрілу Нікополя постраждала жінка з осколковим пораненням. Її шпиталізували у стані середньої тяжкості. Унаслідок атаки пошкоджені приватні будинки та господарські споруди, зачепили лінії електропередач, повідомляють в обласній адміністрації. За добу ворог кілька разів обстріляв Миколаївщину. Напередодні ввечері з мінометів гатив по акваторії Очаківської громади. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Під вогнем була і Херсонщина. Деталі дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Колего, добрий день. Тож, яка нині ситуація на півдні?
Колего, вітаю. Нині ситуація спокійна. В Миколаєві лунає повітряна тривога. Напередодні ввечері в селі Дмитрівка Куцурубської громади лунали вибухи. Під обстріли потрапили складські приміщення. Також під ворожим вогнем була Очаківська громада. Без постраждалих. Про це повідомив Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. Активні обстріли учора ввечері лунали і в Херсонській області. Під ворожим вогнем була низка сіл. У Тягинці під обстріли потрапило приватний будинок. Там один загиблий чоловік. Про це повідомив Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. І також внаслідок обстрілу постраждала жінка. Херсонщину ворог постійно обстрілює, лунають потужні вибухи. Зокрема, учора, як я вже додала, поранення отримала жінка, а загинув чоловік. Обстрілювали Тягинку і авіабомбами. Про це також написав Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі. На цю хвилину це вся інформація, колего.
Дякую за надані подробиці. Це була Єлизавета Кротик про стан справ на півдні України. Техніка окупантів на Харківщині маркована новим тактичним знаком, повідомляють українські військові. Це ромб, перекреслений навхрест. У чому полягає значення цього нового символу на російських машинах, невідомо. У тимчасово окупованому Донецьку прогримів вибух. Ворожі ЗМІ пишуть, що прилетіло по ресторану у Ленінському районі. За попередніми даними, є поранені та загиблі. Український ресурс «Новини Донбасу» повідомляє, що жителі постраждалого району чули роботу російського ППО. Що саме вдарило, достовірних даних немає. У ресторані начебто зібралися на святкування бойовики.
Цієї ночі безпілотники ГУР атакували нафтопереробний завод «Лукойла» у Волгоградській області. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на джерела в українській розвідці. Пошкоджено установки первинної переробки нафти. Українські безпілотники влучили у це підприємство не вперше. Волгоградський НПЗ горів у лютому. За добу на фронті 104 бойових зіткнення. Росіяни атакують на 8 напрямках. Найбільше у районі Авдіївки. Там відбито 24 ворожі атаки. Ще 18 сили оборони стримали поблизу Бахмута. На Слобожанському та Куп'янському напрямках окупанти 22 рази штурмували українські позиції, 11 на Лиманському та 14 на Оріхівському. Тричі загарбники били і на Новопавлівському напрямку. Військових собак побільшало поповнення у кінологічному підрозділі Національної гвардії у Сумах. Волонтери подарували цуценят вівчарок. Про перші тренування репортаж Юлії Зайцевої.
Майбутня сувора переслідувачка злочинців ніжиться на руках свого вихователя.
З 2 місяців приблизно починається навчання цуценяти. Десь близько року і вона вже стане на службу.
Після щеплень та карантину Тея вивчає обстановку і знайомиться з кінологом. Грайливі, витривалі та надійні голландські вівчарки, або, як їх ще називають, хердер. Серед службових собак зустрічаються нечасто.
Найчастіше це німецька вівчарка, бельгійська вівчарка, ротвейлер і голландська вівчарка також використовується. Вона не така розповсюджена на Україні, як вище зазначені породи. Але за своїми якостями вони нічим не поступаються. Це рухливі собаки за своїм. Їх можна використовувати як собак-детекторів.
Тримісячна Адель, німецька вівчарка, вже почувається куди впевненіше.
Ну, щіночки, як маленькі дітки, їм хочеться гратися.
Тренування цуценяти і нагадує гру.
Починається все із привчання щеняти до клички, гра. Далі вже вона буде в неї нароботані рефлекси, і за що цих умовних рефлексів ми тоді будемо робити ці команди, ускладнювати на відстані біля себе.
Колись так само завзято собака ловитиме порушників.
Отак трохи приподнимаю, потім даю маркер. Так, маркер на гру, що гра продовжується. А так, хорошо. Добре, молодець. Собачка повинна тримати. Потім обратно так. Дай. Так.
Або шукатиме вибухівку, зброю, наркотики чи інші заборонені речі, поки цуценята лише спостерігають, як тренується досвідчений службовий пес.
Ми використовуємо одноразові рукавички для того, щоб не залишався запах людини. Залажуємо сюди імітатор, і після чого собака буде шукати.
Де тільки не ховають кінологи навчальні зразки, службовий пес все одно знайде і отримає заохочення.
М'ячик для собаки – це найкраща нагорода.
Усіх цуценят нацгвардійцям привезли волонтери.
Поворот. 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 Хорошо.
В цивільному житті Марсель навчався на інженера-механіка, але коли почав служити в Нацгвардії, відкрив для себе інше захоплення.
Навіть на вихідні приходжу з нею займатися. Те, що це моя перша собака, і ми навчаємося разом. Взагалі тварини. Я полюбляю коней і собак. Тому вирішив себе спробувати в кінології. Думаю, що це моє.
Знадобиться ще чимало зусиль та наполегливості, поки чотирилапі розумітимуть свого господаря за поглядом. Та саме зараз вони стають найвірнішими супутниками бійців. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати схвалили терміновий продаж трьох установок «Хаймарс» для України. Їхня вартість 30 мільйонів доларів оплатить уряд Німеччини, про що напередодні повідомив міністр оборони Борис Пісторіус. Тепер згоду Штатів оприлюднило Агентство оборонного співробітництва США. Держдеп називає цю угоду терміновою. До України поїдуть вже готові «Хаймарси» зі складів. Зараз допомога Заходу, говорять у США, спрямована на те, щоб допомогти Україні захистити Харків від російського наступу. Вселенський патріарх Варфоломій візьме участь у глобальному саміті миру у Швейцарії. Про таке повідомляє у мережі X Володимир Зеленський. За словами президента, очільник Православної церкви відгукнувся на його запрошення та запевнив, що прибуде. Глобальний саміт миру – це майбутня міжнародна зустріч лідерів країн, яку планують провести на швейцарському курорті Бюргеншток у червні. Обговорюватимуть українську формулу миру. Польща будуватиме укріплення на східному кордоні з Білоруссю, адже країна захищається від нелегальних мігрантів, і ця проблема не вирішиться найближчим часом. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Він натякнув, що проєкт має фінансувати не лише Варшава, бо це не лише внутрішній кордон Польщі, а й зовнішні межі Євросоюзу. Тому ЄС теж має інвестувати кошти в такі укріплення. Варшава наполягатиме на цьому. Про вартість проєкту нині не зазначено, але прем'єр заявив, що коли справа торкається безпеки Польщі, про економію чи обмежені ресурси не йдеться. Футбольна команда жінок-ветеранок і жінок з інвалідністю готуються до участі у чемпіонаті світу. Тренування збірної відбуваються на Черкащині. Учасниці команди мають різні життєві історії, проте зараз об'єднані спільною спортивною метою. Репортаж Ірини Васюри.
Ось так впевнено Ольга управляє м'ячем та маневрує по полю. Дівчина-ветеранка АТО втратила ногу ще 2017-го в Авдіївці, а нині капітан жіночої збірної з футболу на милицях. І саме навчитися швидко і впевнено рухатись на них, каже дівчина, було найскладніше.
Я як нормальна людина, просто з залізною ногою. А тут потрібно було заново на руки. Це дуже велика нагрузка на руки. І я вам скажу, якщо раз на тиждень, так як я займалася, я вже набагато краще себе почуваю на милицях, набагато впевненіше. І вже можна якісь робити там трюки пробувати.
11 дівчат з різних регіонів України та з різними історіями. Об'єднали їх у таборі можливостей на Черкащині, щоб показати, якими впевненими і сильними вони є насправді. Олександра – голкіпер команди. М'яч вона ловить однією рукою, бо має вроджену ваду. Проте усі свої 30 років веде повноцінне життя.
Залучати до нас спорт, щоб такі люди, як ми, як я, як дівчата, моя команда, приходили до нас і ми розвивалися разом. У нас підтримка, мотивація. І це дуже класні емоції. Я дуже хочу, щоб люди долучались.
Упродовж тижня дівчата тренувались і відвідували мотиваційні зустрічі. Учасники змагань готуються до фінального матчу. Команда дівчат зіграє проти збірної працівників табору. Щоб умови були рівними, на милицях гратимуть усі учасники змагань. Табір можливостей – це спеціальна програма, де жінки з ампутаціями можуть розкрити свій потенціал через командні та екстремальні активності. І адаптивний футбол допомагає почуватися впевненіше.
Їхня робота в команді вражає нас. Щодня вони зростають, я дуже ними пишаюсь. Часто говорять про людей з ампутацією, що у них немає майбутнього, немає роботи, немає освіти. Але те, як вони підтримують одне одного, це супер, це творить їхнє майбутнє.
У фінальному матчі усе як на справжніх змаганнях: підтримка тренера, зауваження суддів і обов'язково гучні вболівальники.
І в житті ви чемпіони, і для нас ви всі герої!
Це вже вдруге табір можливостей приймає жінок з ампутаціями. Популяризуватимуть адаптивний спорт тут і надалі.
Звертались скрізь, і в федерацію по футболу, і в різні реабілітаційні центри, і в різні організації для того, щоб... Я знаю, що таких людей є багато. На жаль, відкликається, можливо, не така велика кількість, тому що це щось нове.
Уже восени у таборі можливостей сформують остаточний склад команди, яка поїде на чемпіонат світу з футболу для жінок з ампутаціями, який відбудеться у листопаді в Колумбії. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Цієї ночі землю накрила екстремальна магнітна буря. Геомагнітна активність найпотужнішого червоного рівня триватиме всі вихідні, повідомляє Центр прогнозування космічної погоди США. Полярне сяйво, яке спостерігали жителі різних регіонів України, є наслідком численних викидів хвиль сонячної плазми, розповідають науковці. Космічні аномалії можуть призвести до відключення електромереж, систем зв'язку та вплинути на самопочуття людей. Марафон триває у ТБ-ефірі і на нашому Ютубі. Як готуються до гранд-фіналу Євробачення українські артистки. Включення зі Швеції готує Олександр Просяник. Він за хвилину у цій студії.